Хочу розповісти про внесок в наше життя страхів, адже дуже часто ми з таким негативом, з упередженням ставимося до того, що нам страшно. Насправді страх наш друг, і він дуже часто нам допомагає змінитися, змінити і прийняти зміни. Страхи, звичайно, теж поділяються на адекватні і неадекватні. Тобто, коли за нами біжить пес злий, ми злякалися, і це адекватно. Але якщо, наприклад, ми дізналися про якусь чужу історію і нам стає страшно, то це просто неадекватний страх. І якщо з ним працювати правильно, то можна просто запитати: окей, я зараз злякалася, наприклад, але що я можу зробити, щоб не потрапити в таку ситуацію? І написати план дій, який можна зробити, щоб уникнути подібної ситуації. Тому що дійсно все, що саме відбувається, страхи, емоції негативні, це для нас.